Привіт з сонячної Одеси. У продажу Toyota Land Cruiser двісті. Це в нас дві тисячі сьомий рік, чотири і сім газ, бензин. Автомобіль на повному приводі, на автоматі, переодітий в останній рестайлінг, ідеальніший стан. Автомобіль обслугований від А до Я, вся підвіска зроблена, вклали в автомобіль дуже-дуже багато коштів. Але в такому стані такі автомобілі бувають, на жаль, дуже-дуже рідко. Дуже гарні оригінальні легкосплавні диски, майже нова гума, безключовий доступ на всі двері, дотяжки всіх дверей. Подивіться, як виглядає салон. Просто ідеальніший стан, як в новому автомобілі. Зіркове небо зроблено, як в Rolls-Royce. Клімат для задніх пасажирів. Ось так виглядають передні сидіння. Також в повному ідеалі. Чорна шкіра комбінована. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю положення, повний електропакет, електрорегулювання керма з пам'яттю, повне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, старт-стоп, багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Встановлена ось така гарна мультимедіа на платформі Android, яка підтримує Apple CarPlay, Android Auto, навігацію, Bluetooth, вихід в інтернет та камери триста шістдесят. Парктроніки також коло, максимальна full оптика. Просто ідеальніший стан. Перегляньте на стан керма, стан сидінь, стан підлокотника. Ні чеків, ні помилок не горить, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Сів та поїхав. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.